До нас завітали ось такі ось гості. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні до нас зранку завітали ось такі чудові гості. Ну, а я хочу сьогодні показати, що в нас взагалі йде по ремонту, як воно просувається і що ми потихеньку починаємо робити. Ну і для того, щоб щось робити, потрібно потихеньку все стягувати, купувати, підвозити, привозити. Так само і ми для початку займаємось тим, що щось потрібно потрошку привозити. Так як нам потрібно робити чорнову стяжку для теплої підлоги, відповідно, нам прийшлося закупити щебінь та пісок. Це привозила нам машина. Скажу, що дуже круто тим, що є такі ще невеличкі фірми, які привозять товар і видають чеки. Накладну, з підписю, з печатками, тобто все офіційно. Якщо в них там, наприклад, ми замовили сім тонн піску, привезли шість вісімсот, навіть це переважили, двісті кілограм не докинули рівно до семи. А так і написали в накладні, що шість вісімсот, і така то сума була до оплати. Щебінь так само вже придбали, ось такий він. І пісок. Пісок закуплений річковий, але е, справа в тому, що ми не врахували... Диви, полетів. Гнізда вже не потрібно тут вити. <laughs> Але не врахували ми те, що в річковому піску буде дуже багато ось таких ракушок, і маленьких, і великих. І його це все тепер потрібно пересівати. Якось хто зна чому, але це не враховано взагалі було. Та я якось уявити не могла, що е, коли привозять пісок і... Ну, ось так. Якось, коротше, який привезли, такий і є. Справа в тому, що тепер трішки затягне часу, щоб його пересіяти. Але ще проблема в тому, що немає в чому пересівати, через що. Я ж не візьму сито там, яким перетираю на джем варення кісточки від ягід і буду його <laughs> пересівати.
Так. Це ми завезли і пішли е, в будинок, покажу, що там вже зроблено. Ти що, знімаєш? Так. В цій кімнаті, дивіться, вже все винесли, що не потрібно було. Вже втрамбували ось такою ось штучкою, дрючкою. Бачите, як втрамбовано все. Класно. Втрамбували. Так, далі вже я бачу, маяки лежать. Е, по уровню ось стоїть уровень, я його чіпати не буду, бо ще щось зіб'ю. Повністю по уровню, по периметру це все виставлялося, щоб було рівнесенько. Залишилося в цій кімнаті, що саме основне. Підвести пісок з кар'єру, не, ці, не цей річковий. І трішечки тут є деякі виямки, щоб їх повирівнювати. І далі вже будемо приступати до того, щоб його заливати, і щоб воно встоювалось під теплу підлогу, і будемо переходити в іншу кімнату. Так здається, що тут роботи та, що тут отак, і все готово. А насправді воно потребує часу, якого, на жаль, ніколи не вистачає. Аби в добі було так годин сорок вісім, я думаю, можливо, так щось би, можливо, і встигали десь. І ще хотіла би щиро подякувати всім, хто відгукнувся на моє прохання з приводу теплої підлоги, які прошарки повинні бути і скільки сантиметрів. Ми взяли до уваги, дуже багато нам повідповідали людей, тому ж я кажу, дуже вам дякую за ваші поради. Все це врахувалося, все вже ем, розписалося, як в нас буде це робитися. Ну і поступово я буду показувати, як в нас це все буде проходити. Е, далі, тут ще хотіла показати, ось в цій кімнаті зроблена тепла підлога. Ось отакий прошарок цієї підлоги тут. Тут все є. Бачите, все як треба. По сантиметрах так само все витримано, все чудово. Єдине, я не розумію, чому так вийшло і сталося. Тут ось, бачите, воно зрізано по лутку з цієї сторони. А в цій кімнаті так само ж вже зроблена тепла підлога. Бачите? Тут воно пройшло ось сюди, висунулося. І тепер, наприклад, щоб ставити двері, Ця двері ставиться сюди, а оця двері повинна, по ідеї, ставитися ось тут. Тому прийдеться нам трішки виправити і доробити поріжочок сюди, щоб двері були не а на одному рівні. Так, і пішли в другу кімнату, ще покажу. Що з приводу цієї кімнати, тому що після цієї кімнати перейдемо сюди. Як бачите, <laughs> у нас тут стався потоп, але то таке собі. Чому стався потоп? Тут під'єднана сантехніка і прибирали тут, що було наставлено. Там посудомийна машинка була, електроплита, це все убиралося. І коли були морози, воно не, не видно було, що тече водичка, так? Ну як тече? Вона просто замерзла в тих трубах. І коли тут воно почало вже температура підніматися, відповідно, в батареях в нас розтало льод, і водичка <laughs> почала сюди литися. Але, як я казала коханому, що вичитала, коли трамбується вся отака основа під теплу підлогу, її заливають водою, щоб воно гарно втрамбувалося і не було оцих ось перепадів. Кажу тому, шукаємо в чомусь плюс, і вже бачимо, що нам водою нічого <laughs> заливати не потрібно. Дивіться далі. Ось тут познімалася плитка, і виходить, що е, слой під цеглу десь сантиметрів шість, і вже йде стеля е, в підвал, в котельню. Що нам сказали фахівці? Значить, тут ми підготовлюємо для теплої підлоги, бо це буде хлопцева кімната. А ось цю частину, так як в нас там буде і шаф-купе, цю половинку кімнати в нас просто конвектора покидаються. Я взагалі уявлення не маю, як це все ще далі буде робитися. Тут стільки роботи. Багато от хто питає, за що віддали такі гроші, та ви що, та ви дурні. Ну, по-перше, враховуйте те, що в ділянка біля цього будинку сімдесят соток. Тобто земля також коштує грошей. До прикладу, якщо взяти землю без будинку, так, це також якби вартує грошей. Далі. <clears throat> Ще б хотіла зауважити, що колись давно, як я бачила на власному досвіді, так, люди, які купували будинки, ніколи не переробляли ремонти. Взагалі, від слова ніколи. Ось так купили будинок, зайшли, ну, зробили там косметичний такий ремонт, легенький, там чи шпалери поклеїли, чи раніше це все просто білилося, стелі, там, стіни і так далі. Ну і, можливо, фарбувалася підлога, тому що у цих вона була дерев'яна. Зараз, відповідно, що люди, коли купують, хочуть покращеного комфорту і переробляють все під себе. Тому ми також вирішили це все переробити для того, щоб потім вже до кінця життя на це не заглядати просто. Ну, можливо, десь щось перефарбувати або щось так, десь якісь малесенькі нюанси подороблювати. Тому ви дуже сильно так не реагуйте на те, що ми там все повністю виносимо, убираємо, е, ламаємо, <laughs> потім будуємо заново. Ми робимо просто це все під себе. І в нас єдина ще загвоздка взагалі по цьому будинку – це ось газ. Колись було відео з приводу під'єднання газу. І з приводу газу в нас ніяк оці проекти не поробляться. Тобто оплатили ми один проєкт, який іде на двору, пішли на двір. Перший проєкт ми заплатили, щоб переробили оцю трубу, яка йде взагалі незрозуміло чого, по половині вікна. Далі воно заходить в прибудівлю і виходить от сюди, і знову йде в будинок. Переробили цей проєкт, і він повинен вже винестися от сюди, взагалі на двір, е, лічильник. Другий проєкт ми також вже оплатили, який повинен бути йти по хаті. А саме, повинен переробитися оця ось труба. Тому що в нас тут буде газовий котел на кухні, і е, труба повинна бути далі е, виходити, ніж зараз вона є. Тому хто буде займатися взагалі газом або е, робити нові проекти, враховуйте, що це займає дуже, прям дуже багато часу. В нас це все тягнеться від десятого листопада двадцять четвертого року. От рахуйте, десяте листопада, сьогодні в нас вже ось квітень на носі, листопад по грудень, по січень, по лютий, по березень і по квітень. Ось п'ять місяців рахуйте, і вони тільки зробили два проєкти, і хто зна, коли це почнеться взагалі реконструкція ця проходити. Я дзвонила, питала, мені кажуть, коли буде профінансовано.
А що воно буде профінансовано, якщо ми все сплачуємо за свої кошти, хто знає. Я взагалі цього не розумію. От така в нас загвоздка, тому ж я кажу, що хотілося б попередити людей, хто думає, що це буде все швидко проходити. Зважайте на те, що це, можливо, і рік буде тягнутися. Ось так, працюємо далі, наводимо лад далі і робимо ремонти. На цьому все. Всім па-па!